Абсолютний антирекорд. Народні депутати України подали понад чотири тисячі правок до другого читання законопроєкту про мобілізацію. Для порівняння, до держбюджету було понад тисячу шістсот зауважень, а до скандального земельного кодексу – три тисячі.
Комітету потрібно зараз опрацювати цю енну кількість правок. По-друге, справді цей законопроект, він ну не має порушувати, ми розуміємо, конституційні права, тобто він має впорядкувати питання про мобілізацію і демобілізацію, але водночас він не має прав, ну, він не має порушувати конституційні права, ну і, власне, це розуміють і депутати, є тиск, вплив суспільства. Мені здається, він або буде дуже радикально переписаний і в такому форматі прийнятий, або просто його прийняття може затягуватись на досить довгий час.
Чимало правок ідентичні, зокрема ті, що стосуються демобілізації військових. Нардепи пропонують звільняти зі служби не через тридцять шість місяців, а вісімнадцять. І, що важливо, без погодження ставки головнокомандувача.
Я розумію складнощі е, демобілізації, порахування термінів, тому що є е, потреба Генерального штабу, Збройних сил, там, чи Сил оборони, вони прораховують, е, яка, яка потреба їм потрібна, коли вони можуть відпускати на ротації, коли вони можуть робити заміни, коли вони можуть відпускати людей з бойовим досвідом, так, щоб, щоб фронт був збалансований людьми е, з досвідом і тими, хто прийде після навчально-тренувальних центрів. Але мені дуже прикро, що ця математика до сих пір не знаходить е, якогось е, виходу.
Водночас парламентарі просять прибрати норми, які обмежуватимуть права військовозобов'язаних, конфіскацію авто чи блокування рахунків.
Мої правки стосуються процесу бронювання, мої правки стосуються, знову ж таки, прибрати оці дурниці про блокування рахунків, ну і схожі, да, там позиції, ну просто банально, тому що це вже шкодить державі і, звичайно, не буде працювати. Мої правки десь, де є явні юридичні неточнення, неточності або, ну, умовно, як знову ж таки, в цьому законі закладена відверта корупційна норма, що місцеві органи самоврядування можуть, от, ну, я спрощено скажу, мобілізувати автотранспорт компанії. Ну, звичайно, це перетвориться в корупцію.
Серед іншого, ні електронному кабінету та е-повісткам, так відстрочці особам з усіма групами інвалідності та аспірантам. А от силовиків хочуть позбавити броні.
Найпершими на фронт мають бути призвані працівники силових структур, прокурори та депутати всіх рівнів, включно із депутатами Верховної Ради, позбавляються броні та відстрочок.
Законопроєкт може мати і зворотний ефект. Чоловіки масово втікатимуть за кордон. Таку думку висловив український соціолог Володимир Артюх. Схожі побоювання має і політолог Олексій Якубін.
Ми можемо отримати паралельну країну, тобто декілька мільйонів людей просто-напросто будуть уникати е, скажімо так, користуватися державними банками, користуватися електронними грошима, тобто вони перейдуть в поле готівки, ну, тобто, по суті, будуть займати, будуть переключ-, переключатися в сіру економіку. Ну, насправді, якщо ми говоримо про цей законопроект, він має бути збалансований. Тобто там, так, можливо, питання по мобілізації, ми розуміємо, що їх треба вирішувати, так, і впорядковувати і так далі. Але водночас він має, окрім цих рестри-, обмежувальних моментів, містити дуже багато пряників.
Врешті документ, швидше за все, не проголосують у раніше заплановані строки. І навіть за умови гіперактивної роботи профільного комітету законопроєкт потрапить до зали на друге читання лише в першій декаді березня. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.